Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий автомобіль, який ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Ford Focus дві тисячі дев'ятий рік, рестайлінг, чорний колір, двигун один і вісім бензин, сто двадцять п'ять кіловат, ой, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка передач, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, автомобіль пригнаний з Нідерландів, їхав своїм ходом, технічно без зауважень. По кузову зробили комплекс детейлінгу, так як автомобіль чорний, жодного разу не полірувався, не чистився, то моментиків вистачало. В загальному автомобіль виглядає досить непогано. До речі, в дуже класній комплектації Titanium, плюс є навіть заводський ось такий автономний обігрівач, який працює від розетки двісті двадцять. Вихід, точніше перехідник до нього є в багажнику. Маємо, значить, ось такі чорні фари, протитуманні фари. Ford, хром. Зверніть увагу, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, але в якому стані ел ка пе спереді. Тут у нас нічого не фарбувалось. Стан максимально класний, збережений. На ось таких оригінальних легкосплавних дисках версії Titanium шістнадцять, двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, ер шістнадцять. До речі, не знаю, чи це вже почали в рестайлінгу ставити. Раніше ставили двісті п'ять п'ятдесят п'ять. двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, як на мене, набагато краще. Вищий протектор, ширше колесо. Да, буде трішки більший розхід, але по комфорту буде набагато краще. Криша у нас без нюансів, без дефектів. Дзеркала з поворотниками в такому стані. Проблемні їхні місця по низам ніде ніякої ржавчини нема. В загальному зверніть увагу на стан ел ка пе, дзеркало, скло по колу все рідне, чистий дев'ятий рік, календарний, модельний. Ось такі у нас також хромовані рейлінги. Ззаді гума точно така сама. Автомобіль, до речі, пройшов свіжий, е, шві-, сві-, <clears throat> свіжий техогляд ер де ве в Голландії у дванадцятому місяці двадцять четвертого року. Ззаді має автомобіль парктронік, фаркоп заводський, FlexiFuel, як бачите, наліпочка, фокус значок. Звідси покажу. Ступаки також в гарному стані. В загальному по кузову є такі дрібні якісь моментики, там коцки, царапки, але критичного немає нічого. Як по мені, то як на свій пробіг автомобіль збережений максимально. Зверніть увагу навіть по арочкам, по заднім, і по низам крил, і по самим порогам.
Все максимально класно збережено виглядає. Біля ручок також не затерто, не затягано. Лобове, до речі, у нас іде оригінальний Ford з підігрівом, якщо от видно тенки по всьому лобовому. Дуже класна функція в Фордах. Мені максимально вона заходить в зимній період часу. Просто за, запускаєте автомобіль дві, які дві хвилини, і лобове повністю у вас розмерзлося. Так, зовні все показав, сказав. До автомобіля йде два оригінальних ключика. Один викидний, другий звичайний. Все у нас кнопочки працюють, закриває, відкриває. Поїхали по салончику. Салончик у нас також в дуже класному стані. Максимально збережений. Комбіновані карти, чотири склопідйомника, ось такі також вставочки. Дуже гарні, хромовані. чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, тут хром ручки. Та-дам, поїхали далі по самому салону. Сидіння, стан бездоганний, чисті, охайні, не підшивались, не перешивались, стрічечка збережена, навіть ось скрізь таке біленька стрічка гарна на порожках. Такі от наклеєчки оригінальні Ford. Пороги також не зачухані, оригінальні килимочки, оригінальне шкіряне кермо з круїз-контролем, з датчиком світла. Ставимо всередину. Ось так виглядає кермо, круїз-контроль, мультикермо, бортовий комп'ютер, датчик світла, сенсор дощу. Все у нас тут присутнє. Уже рестайлінгова велика магнітола з навігацією, двохзонний клімат-контроль. Запускаємо автомобіль. Рестайлінгова приборка, ну, повністю рестайлінговий автомобіль. Двигунчик працює. Музику виключимо. Двигунчик працює ідеально. один і вісім. Проїхав своїм ходом більше двох тисяч кілометрів, ніяких нарікань немає. Масло, до речі, верхній рівень як був, так і є. У їх є така проблемка, треба, до речі, змінити мову на нашу. Покажу по магнітолі. Була проблемка з магнітолою. Коли робили комплекс детейлінгу, вимкнули живлення і не знайшли код. Тому код довелося доставати. Зробили, <clears throat> підключили, зараз все працює. <clears throat> Двохзонний клімат-контроль, як я вже сказав, підігрів, саме підігрів переднього, обігрів заднього. Коробочка механіка п'ятиступенева, щеплення в автомобілі нове, замінене повністю весь комплект. Підстаканники, локотник, там ю ес бі, Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Як бачите, комплектація дійсно досить непогана. Двигунчик у нас ще не працює. Задній ряд. В задньому ряду, ну, такі на пластику десь є якісь коцочки, якби автомобіль не новий в загальному. Навіть є ось такі кутник з підстаканниками з двома. Забув показати, ще є ніжка спереді зверху. Так як це у нас комплектація Titanium, це раз. Є підочечник, є світло раз, два і три. Це вам для розуміння, ці плафончики, також кількість плафонів залежить від комплектації автомобіля. Досить часто їх буває тільки один спереді. Ляда без ржавчини. Багажний відсік. Можете бачити, цей автомобіль не димить, не переживайте. Це він тільки виїхав з гаража, холодний конденсат. На вулиці мінус, я думаю, пояснювати не потрібно. Шторка ролета присутня. Автомобіль повністю у нас відразу, забігаючи наперед, скажу, комплектний. Тут у нас знизу, зараз незручно однією рукою, повністю є докатка, під докаткою є набір всього інструменту, жодного разу він не діставався звідти. Як бачите, цей шнурочок, про який я казав, який підключається спереді і тоді до розеточки, і йде підігрів двигуна. Це зроблено для північних країн. Стеля добре. Ролета заїжджає, виїжджає. Ага, фіксував. Фіксував. Біжимо далі. З цього боку також все добре. Добре, покажу відразу документи. Автомобіль заганявся, розмитнювався на фізичну особу. Ці документи дев'ятий рік. Заїхав автомобіль, ну, свіженький, коли десятого нуль другого заїхав. Декілька днів, як в Україні. І вже сьогодні будемо віддавати його нашому замовнику. До автомобіля йде ціла купа документів. Трішки незручно. Ціла купа документів. Сервісна історія, до речі, чим приємно від початку і до самого кінця. Плюс є навіть... Зручно. Зараз секундочку. Плюс є навіть ер де вешка свіженька. Так, це радіокод, документи. Є ер де вешечка, тобто от техогляд, як я сказав, вона пройшла тринадцятого двадцять четвертому, пробіг двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів. Ford Focus, він код її. І по сервісу, по сервісу, по сервісу, по сервісу.
Починаючи з шостого місяця десятого року одинадцять тисяч, і пошло, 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 поїхало. Дуже багато відміток, вся історія є, і крайня в нас значить, двадцять перший рік, і потім десятий місяць двадцять третього року двісті тридцять дві тисячі. Повністю все є майже до самого кінця.
Так, казати під капотку, так як це у нас Ford, то капотик у нас відкривається ключиком. Зараз візьмемо ключик і відкрию, покажу. Ось так у нас виглядає підкапотка. З того, що я бачу, абсолютно новий генератор, ремні нові, двигунчик працює тихесенько. До речі, це один і вісім Duratec, сто двадцять п'ять кінських сил, як я вже сказав. Це фордовський двигун, цепний, цепка не чути ні на холодну, ні на гарячу. Акумулятор Bosch шістдесят, під капотом все виглядає досить непогано. Фари рідні, антифріз світлий, всі рідини в нормі, не ржавий, зсередини також капот виглядає добре. Чистий дев'ятий рік, як я вже сказав. Не знаю, що тут ще показати. Що будемо підводити підсумки, друзі. Сьогодні на огляді був такий, ось такий автомобіль, який ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Даний автомобіль стає замовнику в шість тисяч доларів. Я рахую, що за один і вісім мотор, за чесний рідний пробіг, за такі, за таку комплектацію і такий стан, це дуже гарна ціна. Кому цікаво, звертайтесь, знайдемо, підберемо, приженемо і для вас. Нагадую, Ford Focus, дев'ятий рік, комплектація Titanium, класний стан, класна комплектація. Та, в принципі, і все. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей!